Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка вакууматор Vacuum Sealer S. Лінк на нього буде в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. Технічні характеристики можете бачити на екрані. В комплекті пакети для вакуумації 10 штук. Пакети 17 на 25 см. Інструкція англійською. Кабель живлення довжиною 70 см. І сам вакууматор. Корпус пластиковий хорошої якості. Кнопки підписані китайською. Щоб відкрити кришку, треба натиснути на неї, а не тягнути вгору. Механізм блокування кришки виглядає не надто надійним. Звідси забирається повітря, а це нагрівальний елемент, який запаює пакет. Розмір нагрівального елементу приблизно 30 см. Максимальна ширина пакету може бути десь 28 см. Тепер давайте підключимо і подивимось, як працює. Після підключення живлення світиться зелений індикатор. І тут я розгубився. Дивно, але обидві кнопки вмикають вакуумацію. Зазирнемо в інструкцію. Верхня кнопка – вакуумація, нижня – запайка пакету без вакуумації. Це дуже дивно. Що ж, давайте на практиці перевіримо. Встановлюю пакет, закриваю кришку і спершу натискаю верхню кнопку. Ну, вакуумує добре, навіть притискати кришку рукою не потрібно. Щоб відкрити кришку, треба натиснути або потягнути за клапан, щоб вирівняти тиск. Запаяв теж добре. Так, щоб не переводити пакети, просто розріжу цей. І спробую тепер нижню кнопку.
Завакуумував точно так само. Запаяв теж. Навіщо ж тоді дві кнопки? Китайці його знають. Під відео залишу також посилання на кращий вакууматор. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!